В даному сюжеті ми познайомимо вас з проєктом, який переміг в конкурсі грантів швидкого реагування «Час діяти Миронівщино» від фонду МХП «Громаді». Назва проєкту «Увага всім» від Миронівської міської ради. Мета даного проєкту – посилення звукового оповіщення мешканців міста під час повітряної тривоги. Встановлені системи покликані, перш за все, оповіщати жителів району маслозаводу, ліцею номер 1, а також громадян району ПМК. Фахівець із соціальних проєктів фонду МХП «Громаді» Віталій Очеретяний відзначив актуальність даного проєкту, об'єм виконаної роботи та вручив сертифікат переможця автору проєкту Олександру Подоляку.
Сьогодні у нас черговий такий проект відкриваємо в межах конкурсу грантів швидкого реагування «Час діяти Миронівщину». І проект називається «Увага всім». Він дійсно є актуальний і дуже важливий, тому що якщо людина, громада проінформована, вона відповідно знає, як діяти. І ось цей сертифікат – це результат і підтвердження того, що ви, Олександр, не просто там знайшли гроші, десь прийшли, дайте мені гроші, бо це важлива справа, або там ще щось. А взяли, почули, що є такий конкурс, дізналися, зареєструвалися, оформили аплікаційну форму, договір, там, установчі документи. Тобто була проведена немала робота, щоб реалізувати цей проект. Тому хочу вам його передати, щоб ви десь там в себе поставили, прицепили як чергове досягнення.
Все, щиро дякую.
Ви працюєте для громади, так що це досить така потужна справа.
Дякую.
Ну і як ми планували, був анонс такий, що це буде для міста, це буде встановлення двох таких
Систему оповіщення.
систем оповіщення. Да. Але ж, як показує ще, що люди можуть там далі рухатися.
Да. Да.
Розкажіть, будь ласка, як?
Так як нам в реалізації цього проєкту допомагали наші місцеві підприємці, а ось Олег і Роман. Ці підприємці, вони безкоштовно погодились нам встановити та налаштувати ці системи. А за рахунок чого в нас з'явився невеликий резерв, економія коштів. А ці кошти ми спрямували на 4 мегафони для шкіл Миронівської громади. А перша, третя школа по одному мегафону, друга школа два мегафони, тому що там є два навчальні корпуси. А зараз я вам їх подарую і покажу принцип роботи. Потім я вас всіх кожного навчу. Принцип який? Є кнопочка. Можна щось говорити, а можна просто увімкнути сирену.
Ну, досить потужний такий.
Це буде актуально на випадок відключення світла, коли система оповіщення в школах працювати не буде, щоб там завуч чи якась відповідальна особа мала змогу в коридорі увімкнути цей мегафон та сповістити учнів про повітряну тривогу.
Саша, я дивлюся, що тут ще є і для USB, да? І для міні SD.
Можна записати якийсь звук на CD-карту чи на флешку і вмикати його.
Да. Да. Я думаю, що це воно з перемогою України перейде у формат дискотечний.
Да. Да.
<laughs> Будете щось таке більш-менш позитивне включати, тому це така багатофункціональна штука.
Да. Працює воно на акумуляторах, тобто на батарейки вам витрачатися не потрібно. Зарядка від звичайного USB роз'єму, тобто там чи через павербанк, чи через звичайну зарядку для телефона можна буде зарядити, і вам вистачить резерву заряду надовго.
Олександр Подоляко вручив сучасні мегафони директорам миронівських ліцеїв, за що керівники освітніх закладів були щиро вдячні. Користуючись нагодою, голова Ради ветеранів Миронівської громади Ігор Самійлович Савченко подякував освітянам за волонтерську діяльність та постійну підтримку наших захисників, в тому числі за участь у різнопланових патріотичних акціях.
Була створена акція по збору макулатури. І от по школах найбільше зібрали макулатури діти, вчителі, педагогічні колективи. І зібрали найбільше це школа номер 2, ну він називається Академічний ліцей номер 2. Тому від імені нашого благодійного фонду от я хотів би виразити подяку колективу, учням, дирекції і вручити вам оцю подяку. Тому
Підсумовуючи побачене, можна сказати, що спільно, як і проєкти фонду МХП громаді, так і патріотичні акції жителів громади, і величезна волонтерська діяльність свідчать про незламність духу українців, їхню тверду віру в перемогу.